Змогли деактивізувати Зазу. А, нужно! Але питання в тому, де мікрофон. Прошляк, Тетяна Іванівна.
Заза, де ви пропали? Вас всі шукають. Та, де ви були?
Заза тут, насправді. Але е, ми маємо подивитися трейлер.
А давай з тобою попробуємо поговорити про країну, якої не буде після перемоги.
Перепрошую, ми ще не перемогли.
Чисто освіжить. І поїдемо з тобою в таку подорож, знаєш, я буду таким з тобою Кастанедою, щоб ти після цієї поїздки вийшов дуже з великими сумнівами стосовно фактів і нефактів в цьому житті.
Для загальної колективної свідомості відчуття перемоги є настільки важливим, щоб знати, що ми е, змогли, ми встояли, ми... Ну, а тоді вже, тоді вже все буде інакше.
Зло в Україні ніколи не було покарано. І оце наша та, та лямка, яку ми тягнемо, цей парашут, який не дає нам по землі повно йти, бо весь час нас оцей купол тягне назад.
А що каже пане Пукін? Хочеш Криму відкусити, але дивися, пане
Толстую збережи смереку.
Мы приготовим кысь.
Пацани, ви зараз спалите не тітку цю, а ви спалите книжку, блядь.
Слава Ісусу Христу! Поможи Айдару виїхати на цей горбик, Боже. Поможи, Боже, я тобі вірю, Боже, і, і в нього вірю, що він виїде.
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля. Ще нам, браття і сестри українці, усміхнеться доля. Гинуть мої, твої, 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 наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття і сестри, у своїй сторонці. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми браття, сестри Божого християнського вільного козацького роду.
І зараз Україна і є тим чудом світу, яке прийняла на себе цю естафету. Тому що серце лише в одному місці, і зараз воно б'ється тут.
Ось і все.
Це перехід.
Ну, це тільки початок.
Це перехід. А і Заза, як кінорежисер, він дуже добре знає історії про архетипи і про базові сценарії. Перехід – це завжди Харон через Стікс, річку мертвих. І ти дуже любиш роуд-муві. Це те, що я знаю про тебе. Я не багато про тебе знаю, але те, що я знаю, ти любиш роуд-муві. Роуд-муві – це завжди Одіссея. Мати апостолів – це роуд-муві.
Так.
А оця твоя робота така, YouTube, блогерсько, атмосферна, що не, ну, ніяк її не девальвує, да? Просто це хороша робота. Це теж movie і роуд-муві. А ти, як це сказати, прихильник античної філософії? Гомер, Одіссея. Звідки це береться? Чому роуд-муві? Просто тому, що це просто? Ти склеїв шматки маршруту і поїхав за ними. Чи якась інша історія в цьому є?
Ну, по-перше, дуже дякую за те, що запросили.
Заза Буадзе, вообще-то.
Да, ну, для мене це, це велика честь бути тут і з вами. Верховина Карпати для мене це щось дуже і дуже важливе. А питання про що? Про рух, про, про, про подорож. Тому що якщо ми говоримо про архетипи, так, головний архетип – це рух, це шлях, шлях героя. Тому, тому коли ми з нашими колегами, друзями Мішею Крупієвським і Олегом Плетовим придумали цей, цей, цей проект, цей фільм, фільм він Да, формально він документальний, але для мене це більш fiction documentary, художньо-документальний, тому що ми мали історію, ми придумали історію, був там сюжетний стержень, якщо можна так сказати. А далі, далі, да, да, це, це була імпровізація. Наприклад, ну, я, я ж не знав, що там скаже пані Оксана Сусяк. І що це, про це, про що це буде, і так далі. Тобто там була імпровізація. Що вийшло, подивимось, я, я сподіваюся, що скоро.
Подивимось точно. А, по-моєму, це був Хічкок, який сказав, що на знімальному майданчику художнього фільму режисер – це Бог. А на знімальному майданчику документального фільму Бог – це режисер. Ти ким а, більше відчуваєш себе? Богом чи режисером?
Богом.
Богом. Тобто художнє кіно.
Звичайно, звичайно, я маю право а, на те, щоб а, придумати якийсь там світ з якимись там персонажами. В цьому сенсі я як сторітелер, я розповідаю історії. Тобто я твою, творю, <laughs> вибачте, історію і навіть світ. Тобто в цьому сенсі я Бог. Да.
Я всього лише режисер. Я ніколи не робив документальних історій. Тобто, навпаки, художніх історій, тільки документальні. Але це Заза Буадзе. Мати апостолів, наприклад, це його робота. Заза, ти говориш українською набагато краще, ніж мільйони українців, які її не вивчили. І в мільйон разів арифметично краще, ніж я говорю грузинською. Хоча я прожив в Грузії не менше, ніж ти прожив в Україні. Ну, співставно, да? Я не буду, як казав герой Харві Кайтела в фільмі «Кримінальне чтиво» Тарантіно, хватить сосать друг другу концы. Це не про компліменти. Кожна людина починає свою інтеграцію в мову через або закоханість, або перше слово цієї мови, яке їй резонує на дримбі її. В кожного по-різному. Іноді це співпадає. Українська мова для тебе, Зази Буадзе, уродженця Кутаїсі, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, шістдесят другого, шістдесят другого, перепрошую, який народився в Кутаїсі, в серці Колхіди, вообще-то, колишньої. Тобто це те місце, в яке Язон їздив за Золотим руном. Тоді.
за часів Гомера. Він народився там, він опинився в Україні, і він говорить українською, як ви, ви побачили, тому що для мене це перше питання, а драматургійно воно мало бути третім, тому що ми мали почути українську мову Зази Буадзе. Перше слово, перша емоція. Що тебе закохало в українську мову? Без політики. Чистий секс.
Це дивно, але е, от пер, е, фраза, з якої почалася моя мова українська. Знаєте, яка? А, а, такий лодочник а, Михайло Сало, реальна, реальна, реальна персона, сказала, що я щось сказав, я щось сказав. І він дивиться на мене і каже, це дуже громадянська позиція. Тобто для мене ось ця комбінація громадянська позиція, громада. То те, що я е, знайшов в Україні. І те, чого, на жаль, нема в Грузії. Це е, біль, особисто мій біль. Ось, ось це громадство, грома, громадська позиція. Те, що я знайшов тут. Тому я тут.
В Грузії є все. Там неймовірні гори і ландшафти, яких, коли я повернувся з Грузії десять років тому, мене закладало вуха півроку. Я не міг звикнути до того, що нема ущелини, нема гір навколо тебе. Простір інакший. Але в Грузії є все. Абсолютний ландшафт. Найкрасивіший, можливо, за однією з версій, жінки Європи. І це так. Кухня фантастична. Все є. Чого нема в Грузії зараз? Одне слово, одна метафора. Чого нема там? Не, не одним словом відповідь, а одне слово і потім пояснення чому.
Ну, як драматург, я думаю, що бувають колізії, бувають перипетії і бувають паузи між колізіями. Напевно, у Грузії зараз ось ця пауза. І ця пауза не залежить від бажання більшості грузин зробити щось. Просто це має бути пауза. Я не знаю, може тому, що от зараз те, що відбувається в Україні, ось це важливіше. Тому, окей, хай там буде пауза. Може так, я не знаю. Я сподіваюся, це, це моя єдина така, ну, надія, що може ось в цьому причина.
Чому Україна переможе?
А, тому що це а, виявилося, що місія України. От так сталося, що Україна має поставити крапку в, в архаїчній історії і почати нову, абсолютно нову історію не тільки України, Європи, західної цивілізації. Ось в цьому функція зараз і місія України.
Ми їхали в машині разом, і я таку інсайдерську штуку скажу, але маю право її сказати, тому що це важливо, як на мене. Ми розказували різні анекдоти, абсолютно брудні, темні, страшні, але смішні. Чорний гумор. Етнічні анекдоти так само. Про українців я розказував і про грузин. Але я відчув, як в Зазі Буадзе струна, яка відповідальна за національну амбіцію, в момент, роз... коли я розказував анекдот про грузинів, напружилась настільки, що я відчув холодний металевий дотик до місця, в яке можна проникнути кудись, що може завадити життєвим процесам в організмі. Я це дуже чітко відчув.